Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити гніздечко для паски. Для цього нам знадобиться миска з кипятком, соломка, ще одна миска, е, молочний або білий шоколад. Я взяла шоколад та помістила його в кондитерський мішечок. Зараз ми його ложимо в кипяток, щоб він розтопився. Відкриваємо соломку та ламаємо її. Я вже розробила соломку. Після того, як ми розмішали соломку з шоколадом, ми сформували ось таку форму гніздечка. Але щоб наші гніздечка були не порожніми, для цього нам треба зробити е, яєчко. Для, для яєчок нам знадобиться згущене молоко, білий шоколад, е, барвники та е, подроблений бисквіт. Згущене молоко перемішуємо з бисквітом. Тепер формуємо з бісквіта ось такі яєчки. Ми зробили дев'ять маленьких яєчок, тепер нам треба е, розтопити білий шоколад. У розтоплений шоколад додаємо барвники. В мене це жовтий і синій. Ось такі гнездечки в мене вийшли. Ставимо в холодильник.